Середа, 13 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Зруйновані долі та потрощені будинки. 5 людей загинули, понад 40 отримали поранення через ракетний удар по Кривому Рогу. Як місто оговтується та в якому стані постраждалі? Про це на початку випуску. У Дніпрі вчаділа ціла родина. Дивом врятувалися діти та матір. Що стало причиною трагедії і як себе обезпечити, розкажуть кореспонденти 11 каналу. Безпілотники влучно нищать ворога та їхню техніку. Дивіться наш фронтовий репортаж про майстерних пілотів FPV-дронів на запорізькому напрямку. До п'яти зросла кількість жертв теракту у Кривому Розі. Сьогодні по обіді під час розбору завалів у висотці знайшли тіло чоловіка. Напередодні окупанти атакували місто ракетами, влучили у два житлові будинки. У дев'ятиповерхівці спалахнула масштабна пожежа. В якому стані постраждалі, а також шокуючі історії місцевих, які вижили під час ракетної атаки. Наш репортаж далі.
Влучання в будинок.
Турнікет! Турнікет! Нажимай! Турнікет, давай!
Кривий Ріг. Перші хвилини після влучання у житловий будинок. Патрульна поліція та рятувальники виносять постраждалих. Комунальники й досі прибирають тони будівельного сміття. Від удару ракети обвалився фасад, балкони та внутрішні стіни. Люди виявились заблокованими у власних оселях. До того ж, шостий, сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи затягло густим димом. Окупанти поцілили ракетою Х-59 просто у багатоповерхівку. Там спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники евакуювали понад 150 людей. Дев'ятьох довелося визволяти.
Багато дверей було зачинено, довелося скривати. Знайшли жінку під завалами, вона була привалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа.
На місці ракетного удару знаходять загиблих. Двох під завалами в епіцентрі вибуху. Ще одну жінку на вулиці.
Це моя мама.
Ваша мама?
Да.
Вона йшла додому чи що?
Да.
Місцеві й досі не можуть оговтатися.
Если бы я там была, то от меня бы ничего не осталось. Там все изрешечено абсолютно. Стена перебила, одну кошку завалила полностью, она мертвая там лежит. Я волонтер. У меня 16 котов. С 5 утра я тут хожу, всю ночь не спала, они меня не пускают.
Ну, я думала, это как обычный взрыв. Вот где-то просто рядом, но никак не в мой дом прилетит. Я очень сильно кричала не своим голосом. Если бы моего папы рядом не было, Я бы одна была в квартире, то я бы просто сидела бы и плакала. И кричала. Слава богу, у меня все родные живы, собака жива.
Галина, жителька дев'ятого поверху, в момент влучання також була вдома із псом Ремом.
Великий взрыв, і все темно в хаті стало. Все. І ми давай тікати оттуда. Нічого не зрозуміла, навіть не встигла злякатися зразу, а тепер дуже страшно. Чекаю потрапити в оселю, подивитися, що там.
Жінка каже, її улюбленець до смерті наляканий.
І ми давай тікати. Зараз нервничає, безпокоїться.
Галина не знає, чи вціліла її оселя, але каже, рада, що вижила.
12 марта, березня, тепер мій день народження.
Зранку стало відомо, в лікарні через масивну крововтрату померла ще одна постраждала – 47-річна жінка. А по обіді під завалами знайшли тіло п'ятого загиблого. Друга російська ракета поцілила у дах п'ятиповерхівки в іншому районі міста. Там обійшлося без жертв. Загалом поранень зазнали понад 4 десятки людей, 12 із них – діти. Найменшим постраждалим усього 2 та 11 місяців.
Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом, важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
У Криворізькій районній військовій адміністрації назвали ракетну атаку черговим воєнним злочином окупантів.
Повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі і ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню.
На місці влучання залишається небезпека обвалу, тому мешканців пустять у квартири тільки після демонтажу аварійних конструкцій, кажуть в ДСНС. Поряд з потрощеними будинками працює пункт обігріву та штаб допомоги постраждалим. Їм видають листи ОСБ та плівку, аби закрити вибиті вікна. Загалом через атаку в Кривому Розі пошкоджено 20 будинків та майже 4 сотні квартир. Розселення знадобилось 4 людям, решта провели ніч у рідних та знайомих. Завтра, 14 березня, у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ворожої терористичної атаки. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
20 мільйонів гривень на підтримку постраждалих від ракетного удару у Кривому Розі. Їх виділили сьогодні на сесії обласної ради. Відповідне розпорядження підписав начальник ОВА Сергій Лисак. Кошти з бюджету регіону надійдуть до міського. Як саме їх розподілять між постраждалими, вирішуватиме тамтешня влада. За попередніми підрахунками, збитки від російської атаки майже 40 мільйонів гривень. Тож другу половину цієї суми профінансують з бюджету Кривого Рогу.
На трагедію у Кривому Розі одразу відреагував Володимир Зеленський. Президент висловив співчуття родинам загиблих і постраждалим. Заявив, Україна завдаватиме ударів у відповідь, і це буде цілком справедливо. А також додав, у Кремлі мають звикнути, терор для них не залишатиметься безкарним.
Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів, не лише для України, для різних народів. Наші дії зараз рятівні.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості території без атак. Утім, ворог не припиняє терор Нікопольщини. Від ранку у прибережних населених пунктах лунає сигнал про небезпеку артобстрілу та ударів з дронів камікадзе. Вночі ж окупанти вгатили по райцентру, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Понівечили три приватні будинки, зупинку та магазин. Люди не постраждали. До двох зросла кількість загиблих у Сумах. Їх тіла дістали з потрощеного будинку. Вночі ворожий безпілотник поцілив просто у п'ятиповерхівку в середмісті. 10 людей ДСНСники врятували, п'ятьох з них деблокували з-під завалів. Будівля зазнала серйозної руйнації, пошуково-рятувальна операція триває.
Знову трагічна ніч, жахлива ніч для сум'ян. Пошукові роботи тривають. Звернулися 10 громадян за допомогою. Зруйнованих і пошкоджених більше 30 квартир тільки в одному будинку, по іншим триває обстеження. Видно, що з другого по п'ятий поверх квартири зруйновані вщент, знищені.
А в Мирнограді на Донеччині пошуково-рятувальна операція завершилася. Вночі росіяни вдарили авіабомбою по житловій п'ятиповерхівці. З-під завалів будинку дістали тіла двох людей, ще п'ятеро поранені. В ОВА повідомили, одна з постраждалих важка, троє у стані середньої важкості. На Росії неспокійно вже другу добу поспіль. У Білгороді невідомі БПЛА поцілили у будівлю ФСБ. Там пошкоджений фасад та вибиті вікна. Також безпілотники поцілили у нафтопереробний завод у Рязані. Відомо, дронів було щонайменше три. Російська влада заявила про нібито збиття трьох десятків дронів у Воронезькій області. Загалом шість областей РФ атакували майже шість десятків БПЛА.
Невидимий вбивця у Дніпрі вчаділа ціла родина. Лише дивом двох дітей та матір медикам вдалося врятувати. А от батька реанімувати вже не змогли. Що саме стало причиною трагедії і як себе обезпечити від чадного газу? Наша кореспондентка Анастасія Вільхова з подробицями.
Це був звичайний вечір. Після хатніх справ матір родини відчула головний біль, а її двоє доньок – різке запаморочення. Батько родини одразу викликав швидку. Втім, медикам, які примчали на виклик, вже ніхто не відкрив. Ціла родина вчадила ось у цьому будинку. Шоста вечора батько родини, 36-річний Дмитро, вмикає газову колонку. Зовсім не відчуває, як кімнату заповнює смертельна отрута.
Вони купалися, стало погано, голови стали крутитися. Вийшли з ванни, дочка вийшла, перша Настенька, внучка старша покупалася, друга Оксана, дочка. І вони тоді вийшли, вона гукає: "Діма, мені погано".
Першою слабкість відчула Оксана, матір двох дівчат.
Ну, у нас вже було таке, що мама втрачала свідомість, але ми не знали, що це саме через газ. Ми думали, що це як ускладнення після грипу. Нам лікар сімейний казав, що це як грип. Бо ми хворіли до цього, таким, що голова теж паморочилась.
Тоді за мить втратили свідомість і дві її доньки – 15-річна Анастасія та 10-річна Катерина.
Мама втратила свідомість, потім я, ну, сестра казала, ну а потім я не знаю.
Батько одразу викликав швидку допомогу, але медики не встигли.
Скоро приїхала, а вони вже не відкрили двері, то що вже всі були без сознання.
Декілька годин родина задихалася в квартирі. В цей час рідні вже почали бити на сполох, бо на телефонні дзвінки ніхто не відповідав.
Довго не було дзвінка від дітей. Я стала турбуватися, дочка завжди дзвонить, розказує, що прийшли додому, вже вдома. А це не було дзвінка, не було і не було, не було. Я 8:30 стала дзвонити, ніхто не відповідає. Я по всіх, які тільки є зв'язі, мобільні, вайбер, ніхто теж не відповідає. Приїхала, машина на стоянці стоїть, як завжди. Світло горить в квартирі. Стукала, стукала, ніхто нічого не відповідає.
Це диво, але маму і сестру врятувала 15-річна Анастасія.
Перше, як я, пам'ятаю, я почула дзвінок, чи телефон дзвонив, я точно вам не скажу, це було так Не все чітко пам'ятаю. Ну, взяла трубку, там бабушка каже, ну відкривай двері, ну я відкрила. Ну, а далі вже забігли там зі скорої помощі.
Батька 36-річного Дмитра реанімувати не вдалося, а матір Оксану з двома доньками шпиталізували з отруєнням. Вона у лікарні і досі.
Після надання медичної допомоги пацієнтка прийшла в свідомість. Наразі стан її середньої важкості, стабільний, хвора спілкується.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо трагедію кваліфікували як нещасний випадок.
Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Триває слідство.
Чадний газ – вбивця, що непомітно проникає у помешкання та майже не лишає шансів на життя. Люди фактично не чують його запаху. Саме тому і важко зрозуміти, що саме не так.
Є спеціальні прилади, сигналізатори чадного газу, які визначають його наявність у повітрі. Це єдиний спосіб збагнути, що стався виток газу, і вчасно запобігти отруєнню. Як працює сигналізатор? Сигналізатор газу виявляє та сповіщає про витік природного та чадного газу. У разі виявлення мінімальної концентрації природного або чадного газу, пристрій видає гучний сигнал тривоги та вмикає червоне проблискове світло індикатора.
Та якщо з якоїсь причини датчику немає, варто знати перші симптоми отруєння. Це слабкість, головний біль, шум у вухах та задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню і є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію. Тож експерти радять вчасно прочищати димоходи та вентиляційні канали. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Коронавірус остаточно перейшов у розряд сезонних захворювань. Про це заявив головний санлікар України Ігор Кузін. За його словами, українці тепер щороку стикатимуться з цим вірусом, а сам ковід продовжить мутувати. Утім, за даними фахівців, агресивнішим він не стане. Загалом від початку пандемії в Україні зафіксували 5,5 мільйонів випадків COVID-19. Від ускладнень померли майже 112 тисяч людей. Тримали мережу підпільних казино. У Кам'янському викрили 7 жінок, які облаштували 5 незаконних гральних закладів. Вони налагодили систему безпеки, вели бухгалтерський та складський обліки. Гравці могли потрапити всередину виключно за попереднім дзвінком адміністратору. Правоохоронці під час обшуків вилучили комп'ютерну техніку, гроші і чорнові записи. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Від них не сховатись. Пекельні пташки нищать ворога та їхню техніку із неймовірною влучністю. Наш наступний сюжет про загін «Скайфорс» – майстерних пілотів FPV-дронів 108-ї окремої бригади ТРО. Як безпілотники «Камікадзе» змінили хід боїв та що намагаються протиставити окупанти? Далі в матеріалі Владислава Авдієнка.
Їхали в Україну, а потрапили до пекла. За допомогою FPV-дронів воїни 108-ї окремої бригади ТРО майстерно мінусують окупантів. Ось влучання у ворожу автівку. Щонайменше один загарбник поранений, техніка згоріла вщент. А тут пташка влетіла просто у ворожий окоп. Від наших захисників окупантам не сховатись. Лише уявіть, ця пташка важить усього півкіло, вартість теж порівняно невисока, близько 15 тисяч гривень. Але вона одна може мінуснути важливу і грізну ціль ворога – БМП, артилерію, ба навіть танк.
Так, зазвичай ми заїжджаємо на позицію, починаємо розкладатись, наше обладнання повністю, це обов'язково інтернет. Звичайно, ми постійно це тренуємо, чим швидше, тим, звичайно, більш вирогідно, що ми уразимо ціль, щоб вона не встигла поїхати.
Так працює підрозділ ударних безпілотників «Skyforce», в перекладі «Сила небес» 108-ї бригади ТРО. Надлегкий безпілотник споряджають потужним акумулятором. Далі на дрон навішують боєприпаси. Їх у бійців цілий арсенал. Під кожне завдання є свій вибуховий подарунок.
Авіабомби протитанкові. Він має подвійну дію, він і кумулятивний, і уламковий. Тобто це по легкоброньованій техніці, такі як БТР, БМП, автомобільна техніка, піхота, котра їде на броні зверху. Тобто воно прожже і броню, і уразить піхоту.
Остання перевірка перед польотом.
Щоб він був відбалансований, тобто центр маси має відповідати центру перехрестя між гвинтами, і після цього можна летіти.
Ударні дрони часто використовують у парі із розвідними. Останні виявляють цілі для FPV. Зокрема, по виходах із посадок вираховують координати ворожої арти.
Десь обстріл є, піднімається мавік і дивиться, і просто бачить спалах або дим. Одразу там чи підлітає, чи призумлюється, і знімаються координати, і наноситься ураження або FPV, або артилерію.
Досвідчений пілот Шанс родом з Дніпра. Каже, на початку повномасштабного вторгнення FPV-дрони майже не використовували. Зараз це потужний інструмент, який допомагає відбивати ворожі штурми та супроводжує наступи наших воїнів.
Страшна зброя, на саму справі, це дуже страшна зброя. Особливо, коли йдуть бої, ну, його не чутно, практично можна підлетіти там дуже близько і вразити. Це високоточна зброя, це Не артилерія чи міномети. Я нічого проти них не маю, це дуже потужна зброя, набагато потужніша, ніж ми, але нам потрібно один-два виліти, щоб уразити і щось, а їм треба пристріляти ще, витратити якусь кількість боєприпасів.
Окупанти чудово розуміють небезпеку та намагаються збивати дрони камікадзе із стрілецької зброї та активно застосовують реби, які заважають керувати дроном.
Якщо це відео, ми просто не бачимо картинку, ми не знаємо, куди летіти. Тобто дрон керується, все добре, ми можемо продовжувати політ, але ми не бачимо. Один з видів, інший – це саме по керуванню. Летимо, летимо, бум, дрон перевернувся і впав.
У найважливіші останні секунди перед влучанням зв'язок з дроном може перерватися і через природні перешкоди.
От за нами зараз знаходиться посадка. Вона екранує радіосигнал. Якщо в нас антена стоїть перед посадкою, ми залітаємо за неї, там сигнал буде значно гіршим.
Отож пілот FPV має добре знати місцевість та передбачати рух ворога, каже Дмитро.
Розуміння того, куди може рухатись ціль, як вона може рухатись, куди вона може заховатися.
Чоловік у цивільному житті був підприємцем, мобілізувався влітку. Всього за півроку служби у ТРО став пілотом ударних дронів та навчився вражати найрізноманітніші цілі – піхоту, бронетехніку, засоби РЕБ.
Чим менше у них вогневих засобів, чим менше у них піхоти і так далі, тим ціліші будуть наші хлопці.
Бажаємо нашим захисникам ще більше точних влучань. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Допомогу отримали майже 3 тисячі людей. У Кам'янському вже місяць працює волонтерський хаб. Переселенці і місцеві приходять туди у пошуках прихистку і спілкування. А дехто ще й сам долучається до волонтерства, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки для військових. Детальніше далі у нашому матеріалі.
Анна – волонтерка з Бахмуту. У волонтерському хабі плете маскувальні сітки. Жінка каже, як переїхала до Кам'янського, не знала, куди себе подіти. Пішла до волонтерського центру і там відчула, що може робити свій внесок у перемогу.
Я очень хочу, чтобы наша Украина процветала, чтобы она была свободной, и чтобы мой родной город освободили, и мы там зажили.
За місяць роботи центру там отримали допомогу майже 3 тисячі людей. Тут працює кінотеатр для дітей, є банк одягу та безкоштовна їдальня.
Це борщ, супи, це картопля з м'ясом, салати у нас овочеві, компот у нас сухофруктів, заморожених фруктів. Ми готуємо як для себе. Крапелька нашої любові, турботи.
Очень приятно, что есть кому о нас побеспокоиться. Этот горячий обед, он имеет смысл. Нас ждут, нас любят, нам накрывают. Приходят социальные работники, юристы, администрация.
Волонтерський центр взаємодіє з багатьма міськими та міжнародними організаціями. На базі центру є осередки товариства «Червоний хрест», фонду «Карітас» та Козацької церкви. Люди отримують психологічну та правову допомогу, відвідують навчальні курси і семінари.
Приблизно 50 людей, 50 осіб отримало допомогу саме в цьому кабінеті.
Наші психологічні заходи проводяться на тематику зниження тривожності, покращення психоемоційного стану, тобто зняття напруження емоційного напруження.
Ми надаємо людям, різним верствам населення допомогу, які їх потребують. Це і пенсіонери, і багатодітні, також це малозабезпечені, це люди-переселенці.
Відвідувачам центру надають також послуги адміністратори ЦНАПу.
Громадяни можуть звернутися безпосередньо в волонтерський центр. Тут у нас щосереди здійснюється прийом громадян. Всі охочі можуть прийти, отримати консультацію та отримати послуги.
Усі охочі можуть також долучитися до допомоги військовим. На базі центру плетуть захисне мереживо, виготовляють окопні свічки та спецодяг для захисників.
За цей місяць волонтерський центр зробив понад 20 маскувальних сіток. Виготовили 1016 окопних свічок. Кормимо від 50 до 100 людей кожного дня. Працюємо всі заради нашої спільної перемоги.
Місто надало приміщення громадським організаціям та допомагає їхній роботі.
Я хочу подякувати всім нашим волонтерам нашого міста, всієї країни за те, що в ці нелегкі часи вони підтримують Збройні Сили України, підтримують соціально незахищені верстви населення і роблять все для нашої загальної перемоги.
Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду у Дніпрі. У четвер, за прогнозом синоптиків, дощитиме. Вдень буде 7 градусів тепла, вночі 0. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.